Доброго дня! Сьогодні двадцять шосте квітня. Хочу вам показати сьогодні відео про прививку хурми. Хтось каже, що це можуть робити лише окремі люди, але це не так. Привити хурму і любе інше дерево може кожен. Е, сьогодні я вам покажу, як це зробити. Як бачите, тут в мене є хурма віргінська, вже проснулася, сокорух почався. Сьогодні я буду її окулювати і показую, як. Беру, роблю Т-образний заріз. Отакий. Потім трошки зверху відтопирюю кору. Потім беру черенок, знімаю почку. Таким чином не торкаюся зрізаних частин і вставляю цю почку в цей Т-образний заріз. От, подивіться, як має бути вставлена почка. Після чого беру ізоленту. Многі будуть мене за це критикувати, але я так роблю. І заматую. Як заматую, зараз покажу. Все, готово. Прививка зроблена. Бірочку сорту вішаю. Сьогодні у нас це дар Софіївки. Після чого ставлю, так як воно є, на приблизно на двадцять-двадцять один день. І потім буду зрізати на шип. Отак от його зріжу, почка проснеться, і все буде добре. До наступного відео.